Откалібрували ми огірочки і будемо закривати в кетчупі і трьохдневки. Для трьохдневок ми беремо крупні, для кетчупі беремо отакі, отаких маляток. Бо мій син дуже любить в кетчупі, то ми для нього закриваємо такі.
Я кладу банку на трьохдневки без зелені, без нічого, просто одні огірки. Накладую плотненько і на літр, на одну літрову банку, ну на літр, считайте, одна столова ложка солі, на трьохлітрову банку три столових ложки солі. І так вони стоять у мене три дні, а потім ми зливаємо, налажуємо зілля, укроп, хрін, хто що любить, часник, перчик. І тоді вже закриваємо зіллям. Вони тоді ароматніше, вкусніше. І не знаю, мені так більш подобається. Так, як вам подобається, так ви і робіть. А я роблю так, просто накладую, насипаю солі, вони три дні стоять. А потім, да, ще сіль артемовська, старі запаси. На жаль, вже скінчаються старі запаси. Це на вес золота називається. На жаль, не буде у нас поки що Артем сіль. Ну, вже приспособимося до другої солі. Дуже шкода, що сусіди нас вирішили зруйнувати. А це ми робимо баночки з кетчупом чилі. У мене так любить дуже син такі корнішончики, і ми для нього баночок двадцять-двадцять п'ять закриваємо от таких от корнішончиків.
Цей рік дуже гарний урожай. І маленькі можна збирати, тому закриваємо. Накладаємо баночки плотненько. Баночки ложимо туди чесничок, перчик чорний штук п'ять, лаврушечка, потім душистого перцю десь штуки три. І зонтик можете ложити, можете не ложити, укропа. Я все, я в некоторые ложила, в некоторые не ложила, але і так добре. Розсол я роблю на чотири, на п'ять банок, але у мене чотири баночки. Туди йде стакан сахару, дві столових ложки солі, Артем, у мене. Старі запаси, стакан, сто грам уксуса і сім столових, шість-сім столових ложок кетчупа чилі і сім стаканів води. Чому уксуса я не лью стакан? Бо ну, вони кисловаті. сто грам вистачає на це все. Вони стоять нормально в погрібі. І підготовлюємо їх уже до е, стерилізації. Наливаємо гарячу воду, ставлю на гарячу воду наливаю, ставлю на вогонь, поки розсол закипає, вони стерилізуються. Як тільки вода закипіла, отчитую там десять-п'ятнадцять хвилин, дивлюся по огірочкам, бо вони маленькі, щоб їх не зварити.
І так вони повинні десь від закипання минут двадцять простерилізуватися, бо вони молоденькі, маленькі, вони можуть зваритися.
Ну, якщо крупніше, то, звісно, треба подольше, а як вони у мене як мізинчик, щоб вони не були варені, то я їх стерилізую десь десять-п'ятнадцять минут.
Ну, дивіться <clears throat> по своєму огірку.
Дивлюсь вообще по огірку.
Я дивлюся, як колір змінив, я виключаю, закатую і все.
І все, приятного аппетита!
Ось пройшло три дні. У кого чотири, у кого три дні. І оце, що в баночках, зливаємо в кастрюльку.
Злили, поставили на вогонь, хай закипає, поки буде закипати, е- промиваємо огірочки чистою холодною водою. Набираю прямо в банку Бовтаю їх там, виливаю. Огірочки потім достаю, бо вони вже стали м'які. І там дуже багато пространства виходить. Я їх просто в менші потім півтора літра баночки, в двохлітрові баночки укладаю плотненько. І закип... і ложу тоді вже зілля, вже ложу хрін, корень хріна, зонтик, лаврушка, туди йде чорна листи, листя чорної смородини, вишні, чесничок, ще можу красного стручок перцю положити туди. І е, буває таке, що я буває, додаю туди гірчички, е, чайну ложку, а буває не додаю нічого. І тоді воно так воно ароматніше настоюється. І аромат тоді у огірків дуже крутий. Вони наче от ти тільки взяв і їх і замалосолив. Це малосольні огірці, огірки на зиму. Мені дуже подобається цей рецепт на зиму, тому раджу.
Так, приготовили баночки. Зараз закипає розсол, дому, що стояв. Заливаємо і закатуємо, і в погреб. Але я ще додаю трошки гірчички. Отак, по чайній ложечці.
А тепер несемо розсол.
Так, все міняється, ракурс не міняється. Передумали ми ту курочку прибирати, будемо пробувати лікувати. Бройлер зараз іде на забій.
Під замовлення продаю сто шістдесят гривень кілограм. Тушки гарні. По три, по три триста, по три з половиною, по чотири різні є. А ну ша, ми її обробили. Будемо мати надію, що допоможе. Даю їй антибіотик зараз пропити. Бо рана дуже глибока була. Все, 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 молодець, молодець. Вона тут яйця нанесе. І ще одна бідося. Це сьогодні зайшли під вечір у курник. А у мене курка одна амер-, американа. Вирішила Богу душу віддати. Ну, скоріше їй помогли півні, бо їх дуже багато тут. А ми ніяк для них загон не зробимо. А вони якісь такі всі агресивні, ці півні. Курки бояться вийти взагалі на волю. Ну, барбазє ще ні, а той півень, що стоїть там. Ото, і тут дивлюся, пір'я багато. Коротше, деруть дівок як хотять. І сьогодні в срочному порядку треба доробляти загін і переносити їх в другий загін, бо ляпнуть всі мої кури. А це такі у нас віандотики бігають. Ніяк не заберуть їх. Немає часу людині приїхати забрати. Було десять, стало дев'ять. Одне десь пропало. Ось такі у нас красунчики. Да? І ось ми оцей загон розділили на два. І тепер треба сюди підуть півні. Ага, туди відкривається. А потім тут будуть гуси зимувати в той. Получається, тут у нас дровник був. Дрова всі винесли. Зробити хочемо тут вікно, переробити стінку і зробити тут гусям. А зараз тут будуть півні.
Тут буде сідала. А сюди ми перевели своїх індиків, куренят. І поки вони отут сидять у нас. Сьогодні вони не випускали їх, ми їх, бо, бо, бо була пропойка від глистів. То вони сидять зараз тут. Тут поки нікого немає, але підготуємо, бо сидить у мене три квочки. І я заклала інкубатор. І буде тут сидіти одна квочка і друга з курчатами. А зараз ідіть, мої маленькі, ідіть. Бо вчора забули їх випустити. Ідіть. Ще там одна курка сидить, треба її перенести. Отакі то справи. Всім дякую за перегляд. Коментуйте. Всім дуже вдячна за підтримку. Все буде Україна. Слава Зе Се У. Це, мабуть, була дурня принести сюди три квочки. Тепер ті три яйця сиділа Аям Цемані, Барбазія сиділа там, Пух там. Як їх тепер назад вернуть? Це я видала. Ну, побачимо, може сяде.